Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я ділюся враженнями про аромати зі своєї парфумерної колекції. Розповідаю про парфуми окремих брендів, поділяю аромати на сезони, роблю різноманітні добірки за тими чи іншими компонентами парфумерних композицій. А сьогодні хочу розповісти в рамках рубрики «Парфумерна абетка» про аромат від французького нішевого дому HISTOIRES DE PARFUMS. Загалом вся концепція бренду – це своєрідна ольфакторна бібліотека, яка включає в себе збірку історичних подій, фактів, також збірка, яка присвячена відомим особистостям з вказаною датою народження тієї відомої постаті, або також дата, коли проходила та чи інша подія. Також є окрема збірка, тобто колекція ароматів, яка присвячена картинам. І герой моєї сьогоднішньої розповіді саме з цієї збірки аромат, який називається «Це не синій флакон», і мій аромат – це 1.2. Вся лінійка ароматів в синіх флаконах This Not a Blue Bottles була натхненна картиною 20-х років бельгійського художника-сюрреаліста Рене Маргетта, яка називається «Омана образів». На ній намальована люлька і підпис «Це не люлька». Так само ми, поглянувши на цей флакон, читаємо, що це не синій флакон, насправді він синій, і вся лінійка з різноманітними візерунками. Поєднання синього і білого, також є помаранчеве коло, а я обрала аромат 1.2. Він мене вразив з першого нанесення і хочу сьогодні поділитися своїми враженнями. Аромат створений у 2017 році відомим французьким парфумером Лука Мафей, а парфумерна піраміда наступна. Ми можемо її прочитати на томику, ніби анотацію до книги. І в верхніх нотах тут заявлений плющ та рожевий перець. В серці аромату квітковий блок, тут бузок, конвалія та іланг-іланг. І в серці аромату сандал, ваніль та білий мускус. І цей аромат ніби своєрідна ольфакторна галюцинація творця, який на синє полотно наносить в хаотичному порядку різні фарби. І як саме він бачить, так він і створює.
А гасло цього аромату – відбитки світла. І для мене він насправді звучить по-світлому, по-доброму, спокійно, врівноважено, вишукано, елегантно. І це аромат з тих, з якими добре. В ньому відчуваються ніби якісь забуті ольфакторні спогади, щось на кшталт того самого букету бузку, який стоїть на столі, коли шелестить злегка вітер фіранками, і коли цей бузок починає віддавати всі свої акорди. І я, коли до цього аромату прислухаюсь, він в мене ніби перегукується з ароматом української парфумерної художниці «Весна над Дніпром». Це ніби два паралельних світи, і аромат, який створений в Україні, аромат, який створений у Франції, але їх багато чого об'єднує. Так само і травнева квітка конвалія, яку я часто купувала біля ботанічного саду на метро «Університет». Так в цьому ароматі вона також звучить, бринить світло, тендітно і з незабутнім ароматом. Шелестіння сандалу і поблискування мускусу, саме, мабуть, і відблиски мускусу і є тим самим світлом білого кольору на флаконі. І ваніль тут ніби легкими напівтонами, тими мазками, які залишаються з пензлика, коли вже фарба на ньому закінчилась. І, мабуть, це саме ті найтонші рисочки, які зображені на флаконі. Поглянувши на колір, можна було б уявити, що це якийсь свіжий, морський або, можливо, навіть цитрусовий аромат. А насправді, ось в цьому достатньо прохолодному та строгому, я б сказала, абстрактному оформленні прихована м'якість, зрозумілість, комфортність і щось таке рідне. І від цього аромату я очікувала саме ті емоції. Коли я вперше з ним познайомилась, мене оточувала велика кількість ароматів. Я час від часу до нього повертала, щоб його зрозуміти правильно, тому що ніби Ми вже дещо розбещені сучасними, достатньо гучними мускусами, якимись відвертими акцентами на ту чи іншу складову аромата. Але в цьому ароматі я відчуваю просто елементарне, зрозуміле звучання класичної французької парфумерії. Такою, яка вона є, я її пам'ятала зі свого дитинства, в юності, і надзвичайно щаслива, що вона з'явилась в моєму житті і ось зараз в умовах сьогодення. Де носити, куди носити та коли носити цей аромат, то, на мою думку, він абсолютний універсальний аромат на будь-яку подію, в будь-яку пору дня та в будь-яку пору року. Він всесезонний, навіть в шалену спеку, коли я ним користувалась, дзвінкий мускус абсолютно не потурбував, і навіть та, можливо, пудровість, яка відчувається активніше саме у спеку, абсолютно жодного разу не звучала нав'язливо або, можливо, недоречно. З єдиним таким акцентом, що хоч він і заявлений як унісекс, на мою думку, в ньому все-таки більше жіночності за рахунок квіткової бази. В ньому відчувається навіть та пестливість, ніби той квітковий нектар ми вдихаємо. І він такий жіночний, такий теплий, затишний і світлий. Особливої уваги брендом надається зовнішньому оформленню. І моя версія 60 мл, також існує повноцінний флакон 120 мл, він дещо ширший, це ніби два флакони стоять поруч, і також є по 15 мл флакони. Вони просто вужчі, але висота всіх флаконів однакова. І також існують в бренді такі своєрідні подарункові набори, і можна сформувати собі з кількох ароматів такий набір. І по 15 мл це якраз достатня кількість парфуму для того, щоб і насолодитись ним, і зрозуміти, чи варто купувати в подальшому повноцінний флакон. Мені подобається така увага до користувачів, що на будь-який смак можна собі підібрати мілілітраж. Отже, такою була моя розповідь на сьогодні. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з цим брендом і які ваші улюблені аромати. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!